Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А терміново Залужний поговорив із Сунаком та Макроном. п'ятнадцять тисяч миротворців НАТО під командуванням Залужного заходять в Україну. Перший указ нового командувача НАТО Залужний дотримав слово та звільнить нам західні резерви. Рішення прийнято. Одразу після того, як Залужного призначили, до слова, Великобританія передасть нам найбільший в історії пакет військової допомоги на суму п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. У пакет увійдуть чотири мільйони набоїв до стрілецької зброї, більше ніж тисяча шістсот ракет, чотириста транспортних засобів, включно з ста шістдесятьма МРАПа «Хаскі». Термінове підсилення для Харкова. Перед тим, як відправляти в Україну свої війська, західні держави мають визнати стратегічну мету цього кроку, яка має полягати в тому, щоб допомогти Україні перемогти Росію. Задля цього необхідно знищити російську логістику. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу сказав колишній командувач силами С Ш А в Європі генерал Бен Ходжес. За його словами, на Заході підхопили ініціативу Франції щодо направлення військових в Україну, чим змусили Р Ф непокоїтися. При цьому в Україні є багато місць, де можна розмістити війська НАТО так, щоб вони були корисні. Я знаю, що вони можуть тут робити, можу вказати багато місць, де можна було б розмістити війська С Ш А чи інших країн, щоб вони могли робити те, що було б корисним для України, зазначив Ходжес. Водночас, за його словами, введення військ західних держав є важливим політичним рішенням, при цьому немає різниці, йдеться про сили П П О або логістичні чи інженерні сили. Стратегічна мета має полягати в допомозі України перемогти Росію, відкинути війська назад до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Таким чином, це означає знищити російську логістику, штаби, зробити Крим непридатним місцем для російських військ, мати можливість бити по логістиці у Росії до того, як росіяни будуть збиратися атакувати Україну. Підкреслив американський військовий, зусилля України та НАТО потрібно читати з конкретних спільних бойових операцій, а виключно у вигляді конференцій, зустрічей чи розмов. Спільне з військовими НАТО тренування українських військових і патрулювання українського неба може стати передумовою для подальших бойових операцій разом з військами західних країн. Таку думку висловив колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко в коментарі телеканалу «Еспресо». Разом з натівськими партнерами ми працюємо, щоб усе ж таки розпочалося спільне навчання наших військових, особливо тих, кого мобілізують і готують для Зе Ес У, причому на території України. Це швидше, дешевше і ефективніше для нас та потреб Збройних сил. Також ми серйозно працюємо над тим, щоб розпочалися спільні патрулювання українського неба, бодай на західному кордоні України. Йдеться про спільний можливий захист енергетичних та цивільних об'єктів, хоча б уздовж західного кордону України, зауважив він. За словами Наливайченка, спільні зусилля України та НАТО потрібно починати з конкретних спільних бойових операцій, а не виключно у вигляді конференцій, зустрічей чи розмов. Спільна – це протиповітряна оборона на прилеглих територіях України і все, що стосується українського неба, так як розуміє це українська сторона. Все будемо починати з першого застосування еф шістнадцять, перших двох-трьох ескадрилій і їхнього посилення можливою технікою, радарами щодо країн-членів НАТО, наших партнерів, заявив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання Окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.